У холодну пору року імунітет слабшає і організм людини піддається захворюванням, як вірусним, так і бактеріальним.
От, наприклад, як ангіна. Саме ангіна викликається найчастіше бета-гемолітичним стрептококом групи А, тобто стрептококом піогенес, який є дуже токсичним для людини, а токсичність його проявляється в чому? В тому, що він стимулює наш організм виробляти такі антитіла, які працюють проти нас.
Марина Ігнатенко розповідає, що сама ангіна не така небезпечна, як період після неї, адже тоді можуть виникнути ускладнення, захворювання серця, руйнування його тканин, а також можуть постраждати суглоби та судини.
Головним є що? Головним є правильно визначити патогена і правильно назначити лікування. Тобто, якщо це бактеріальна йде інфекція, то призначаються антибіотики. Якщо вірусна інфекція, то антибіотики пити не треба. Треба пити їх тільки в тому разі, якщо поверх вірусної нашарувалася ще й бактеріальна інфекція. Але якщо тільки вірусна, то пити їх не треба.
Здебільшого при вірусних захворюваннях, розповідає Марина Ігнатенко, фахівці призначають симптоматичне лікування, так звану підтримувальну допомогу. Вона спрямована на зменшення ознак та виявів хвороби задля полегшення самопочуття та покращення стану людини, але також може бути корисною для зменшення органічних наслідків та ускладнень від цих ознак і проявів захворювання.
Для цього, аби правильно встановити патогена і назначити лікування, потрібно йти в лабораторію, здавати аналізи, здавати бакпосів, тобто бактеріологічне дослідження проводити з носу, з зіву, з ротоглотки, з глотки. І тоді вже можна буде зробити посів, побачити, чи є там якась бактерія, чи нема, і тоді вже назначити лікування антибіотиками.
Для того, аби провести правильне визначення хвороби, фахівці рекомендують звертатися у лабораторії. Там вам проведуть дослідження та дадуть точну відповідь вашого захворювання.